Переговори між Києвом і Москвою – шанс на закінчення війни чи просто затягування часу?
Яку гру насправді веде Путін?
Європейська карта. Чим відповість Європа разом із США, якщо прогресу у переговорах не буде? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, і це програма Української служби польського радіо «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або на платформі DAB+, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо, а ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір з Харкова і яке можна слухати і на частині окупованих Росією територій.
Головна тема тижня – переговори України і Росії у Стамбулі, складна комбінація підготовки до них, хто приїде, хто приїхав, що обговорюватимуть, що обговорили вже.
Ну, звісно, за один-два раунди переговорів війна в Україні не завершиться. Але ми спробуємо поглянути на переговорний процес з усіх сторін, протиріччя, з якими учасниками підходять до мирних переговорів щодо закінчення війни в Україні, ну, просто величезні. І ми бачимо як публічних переговорників, окрім України і Росії, Сполучені Штати, Франція, Британія, є ще й непублічні – Китай, Бразилія, арабські країни. Що там відбувається на зараз, точно невідомо.
Про це ми поговорили з Володимиром Огризком, екс-міністром закордонних справ України, і зараз з нами у студії екс-посол Республіки Польща в Україні Бартош Ціхоцький. Пане Бартоше, вітаємо вас.
Доброго дня.
Фактично тільки починається процес. От ваші відчуття, з чим приїхали Україна і Росія до Стамбулу?
Мені здається, перш за все, обі сторони приїхали тому, що вони стурбовані відповіддю уряду США Дональда Трампа, який Україні погрожує затримкою допомоги, Росії погрожує санкціями в енергетичній сфері. Тобто обі сторони, вони не можуть собі дозволити не демонструвати відкритість до переговорів, але те, що ми бачимо в реальності, це дуже віддалені позиції України і Росії. Вимога визнати окуповані території російськими на сьогодні, мені здається, вони неможливо їх сприйняти в Україні. Якщо б Україна визнала Крим, Донбас російським, то зникає підстава для санкцій на Росію. То все тоді перевертається, а вже не кажучи про те, які наслідки вдома в Україні політичні були б для будь-якого президента, який віддає свої території. Відмова від інтеграції з НАТО для таких країн, як Польща, це Мені здається, неможливо, бо інтеграція до НАТО змушує реформувати Збройні сили України, запроваджувати цивільний контроль над Збройними силами, створювати інститути закупівель і так далі. Того, чого немає. А якщо немає руху вперед, то є рух назад. Це не буде стояти на місці. І для нас дуже важливо, щоб Україна у всіх своїх аспектах вона наближалась до тих критеріїв, які працюють у нас. Росія теж дуже далеко від своєї мети цієї агресії. А сьогодні не бачимо ні поразки з боку України, ні перемоги з боку Росії. Тому я не бачу таких об'єктивних факторів для досягнення тривалого миру. Якесь перемир'я, так, обмін полоненими, так, це також важливо. Повернення дітей, так, і це здорово. Тобто хай я тримаю кулаки за ці перемовини, але, думаю, тривалого миру ми ще, вже не кажучи про якийсь механізм моніторингу і контролю за хоча б перемир'ям. Хто це буде контролювати? В сучасних умовах, коли там на 50 кілометрів літають дрони, маса дронів, хто буде вирішувати, хто поламав умови перемир'я? Росія чи Україна? Ми ж пам'ятаємо, як було складно з місією СММ після 2014 року. Зараз кажемо про місію НАТО. Росія не буде сприймати місію НАТО. Чи з боку України буде ще раз довіра до ОБСЄ? Не думаю.
Чи можна говорити про певні умови Росії, дотримання, недотримання умови України, коли, я сьогодні почув таке дуже влучне, здається, визначення, коли від Росії приїхала надувна команда. Ну, Мединський, який єдине прізвище, про яке хоч щось хтось чув, це фактично, ну, та історична частина Путіна, радник Путіна, який є фактично істориком, переписувачем історії. Чи зрозуміє світ, я не знаю, чи розуміємо ми, що з такою командою, яку надіслала Росія на переговори, вони, в принципі, навіть про свої вимоги не дбають.
Зеленський назвав взагалі цю команду, яка приїхала від Росії, бутафорською. Це цитата від президента України.
Ну, це не означає, що вона бутафорська. Зрозуміло, що обі сторони роблять в цій сфері комунікації, піару деякі маневри. І важливо, чи команда від Росії має повноваження, чи вона просто привезла якісь інструкції, якісь умови з Москви, а не має, бо так було багато разів і в Мінську, і в інших локаціях, де були переговори, приїжджала команда з Росії, вона каже, а в нас немає повноважень домовлятись, щось тут говорити про ці умови. Але якщо мають повноваження, наскільки я розумію, там також пан Фомін, це була команда, яка вже в Стамбулі в 22-му, в квітні, здається, вела переговори. І тоді був досягнут документ, його потім не підписали, але все ж таки вони вже мають якийсь досвід. І зрозуміло, що на цьому етапі Путін в Стамбул не приїде. Президенти зустрічаються, коли Їх радники, їх представники, їх дипломати про щось домовляться, можливо, ще якийсь там нюанс неможливо погодити на нижчому рівні, тоді зустрічаються на вищому і потім максимальному. Знову ж може бути якась там денацифікація, дебандеризація, демілітаризація і так далі. І росіяни тоді скажуть, ну, бачите, ми хотіли домовлятись. Знову ж так, як було, і що цікаво, рік тому назад на Заході, в США публікувались статті, ну, зрозуміло, провоковані російською стороною, що Росія була готова, мир був вже майже досягнутий, але ось цей Зеленський не захотів. Ну, тобто, побачимо, буде якась гра цікава. Я впевнений, що колись про це будуть книжки і підручники студентам міжнародних відносин давати на лекціях, на семінарах. Що мене також турбує, досвід цих мінських зустрічей, цього там тристоронньої групи чогось. Кожен раз безпосередньо перед сесією росіяни ескалували на фронті. Вони створювали таку ситуацію, щоб якби українська сторона була більш зацікавлена, ну, якимсь компромісом, якимись уступками. Це дуже небезпечно. Ми ж бачимо, балістика прилітає ж не тільки по там Дніпру, Запоріжжю, а по Києву. Я би не очікував на суші, на повітрі і на морі якогось заспокоєння. Навпаки, може бути більше ескалації. На це дивимось ззовні. В мене досвід, ну, там, може, короткий, але дипломатичний. Я розумію, що якщо ви внутрі процесу, у вас інформація зовсім інша. Можливо, що насправді цей процес вже зайшов далі. Це четвертий рік війни. Зрозуміло, що економіка України, суспільство, Збройні сили, вони в не найкращому стані. Росіяни, можливо, також мають якісь приводи на якийсь період часу заспокоїтись. Я би не був якимсь екстремальним песимістом, але просто об'єктивно не бачу аргументів, щоб досягли якогось радикального прогресу.
Чому планка переговорників впала? Починали Трамп, Зеленський, Путін, потім від Росії звучали Ушаков, Лавров, і ось ми бачимо такий склад переговорників. Ми запитали про це у колишнього міністра закордонних справ України Володимира Огризка.
Відбувається гра, яку веде Путін з Трампом вже другий місяць, і мені здається, поки що він в цій грі Трампа перемагає. Бо що б не робив Путін, це не викликає у Трампа жодної, ну, як на мене, адекватної реакції. Вже давно треба було б повернутися до тієї думки, яку Трамп висловлював ще під час передвиборчої кампанії. Пам'ятаєте, він казав, що якщо одна з сторін на мої пропозиції буде реагувати негативно, Я буду вживати жорсткі санкції. Ну от я весь час в очікуванні, коли ж нарешті настане цей чудовий день, коли до Трампа дійде, що Путін з ним грається дурника, а Трамп на цього дурника ведеться. От я зараз подивився перед нашим ефіром на останню заяву Трампа про те, що він начебто мав приїхати, начебто не мав приїхати, якщо Путін приїде, то він знову-таки розглядає цю можливість. Ну, слухайте, ну це дитсадок навіть не старшої, а молодшої групи. Ну це, з іншого боку, самодискредитація. Якщо ти політичний лідер головної країни світу і себе ведеш таким чином, ну вибач, тоді знімай з себе лавровий вінок, віддавай його кудись там в музей і ніколи не претендуй на те, що ти можеш керувати. Назвати це перемовинами мій язик не повертається. Ну, власне, немає предмету переговорів, для переговорів. Розумієте, коли делегації зустрічаються для того, щоб обговорити щось, то у них є певний порядок денний, вони до цього готуються, вони розробляють якісь аргументи, контраргументи і таке інше, і таке інше. Ну, як, звичайно, це робиться. Трамп 2 місяці тому назад сказав, що я хочу припинення військових дій. Зеленський це підтримав. Отже, не йдеться про переговори про припинення військових дій, йдеться про політичне рішення про припинення військових дій. Все. Для цього Мединський не підходить ні з якого боку. Хоч бери лупу і дивись на нього в збільшене скло, ну він не має жодних повноважень для того, щоб приймати таке рішення. Його функція – вводити в оману всіх і казати, що Росія приїхала. Це цілий помічник російського злочинця, і ми готові до переговорів. Але немає про що говорити. Ті теми, які сьогодні, там, в тому числі той самий Віткофф там десь запускає там, про якісь області, про їхній статус, про ЗАЕС там і все інше, це тема для переговорів про мирне врегулювання. Трамп, європейські політики, європейські лідери, Україна чітко сказали: спочатку припинення вогню, а після того все інше. Отже, сьогодні вести переговори, чесно кажучи, нема про що. Це забігання наперед. Потрібне політичне рішення. Путін його приймати не хоче. От, власне, вся історія.
Пане Бартошу, і тут в продовження теми можна сказати, бо перед цією зустріччю я прочитав німецькі медіа, які цитували нового канцлера Німеччини, який казав, що Володимир Зеленський зробив помилку, що погодився на ці переговори.
Виглядає, ну, на мій суб'єктивний погляд, і якраз попрошу вас підтвердити або спростувати, не дуже то і про дипломатію, бо Путін пропонує зустрітися, Зеленський погоджується, прилітає, з боку Путіна кажуть, що ні, не треба з нами говорити мовою ультиматумів, і не прилітають. Що взагалі це відбувається?
Перш за все, з боку пана Мерца, який, здається, навіть тиждень не просидів в кріслі канцлера, я би трошки обережніше давав поради лідеру, який четвертий рік стримує ядерну сверхдержаву. Друге, я би був обережним з оцінками щодо там золотих лаврів Трампа. Для нас критично небезпечно, якщо США вийдуть з Європи дипломатично, політично, економічно і в оборонному секторі. Нам, Україні, особливо і Польщі, треба з усіх зусиль тримати США тут, бо німці з Францією США не замінять і навіть не будуть намагатись. І тоді ми один на один з Росією. Трамп особливий, але все ж таки бачимо, якийсь процес починається. Я би був до цього обережним. Якщо ми, ті, хто дивляться ззовні, не розуміють логіки, це не означає, що там її немає. Просто в нас є тільки та інформація, яку нам передають, а ще у нас є дезінформація. Хтось там кидає в ЗМІ якісь речі, щоб туман створити інформаційний. Тобто, мій досвід каже, що треба обережно з якимись категоричними заявами, якщо ти не в процесі, не внутрі, не в цих кабінетах, в яких ведуться, чи не на тих WhatsApp, чи там якихось інших комунікаторах, через які ведуться. Це може бути дуже швидко. У США в руках потужні інструменти впливу на Росію.
І от Вашингтон Пост написав, до речі, інформацію про те, що Зеленський готовий був відмовитися взагалі від переговорів у Туреччині, коли дізнався, що Путін не приїде. І за інформацією Вашингтон Пост, Європа і Сполучені Штати натиснули на Зеленського, аби все ж таки українська делегація взяла участь у переговорах. Тобто це набагато якісь складніші процеси відбуваються, ніж нам здається збоку.
100%. І я не думаю, що з таким досвідом ведення переговорів з Росією, як у команди президента Зеленського, бо це не тільки він сам. Там є в команді люди, які з Росією мають справу ще з 2014 року. Тобто, мені здається, вони самі розуміють, чим їхати чи не їхати. Якщо про Європу, добре, що відбувся цей візит у суботу, що цей саміт коаліції охочих, але те, що мені трошки турбує, коли журналісти задали два головні питання, а які саме санкції, які саме будуть Наслідки, якщо Росія відмовиться від перемир'я, то я не почув відповіді. Ну, щось в енергетиці. Але тобто там, я розумію, немає ще консенсусу. Друге питання, а що з місією військовою? І знову ж, якийсь процес іде, там генерали приїжджають, вже спеціалісти зі собою спілкуються, але що має робити ця місія, якби стояти на фронті, чи що забезпечувати? Маршрутки в Києві, не зовсім, хто це має бути. Тобто треба з Росією, треба, якщо йдете на такі категоричні, що Росія має щось зробити, то треба, як в шахматах, треба мати розуміння, що ми в другому, третьому, четвертому русі зробимо. А тут я не відчуваю цього.
Але от дійсно ви зачепили цю важливу тему дуже. Берлін, Париж, Лондон беруть участь в перемовинах так або інакше. Очільники цих країн, Німеччини, Франції та Британії, кожен по-своєму заявляли ультиматум кілька днів тому. І потім казали, що ну ми дочекаємося, як ця зустріч у Стамбулі пройде, і потім тільки ось це по ультиматуму будемо реагувати, чи відбудеться в принципі вона. І зараз що ми маємо? Ми маємо 17-й пакет санкцій від Євросоюзу, але це зовсім не пов'язано з тими ультиматумами, які ставили ці країни. Що вони ще можуть зробити? Спитали ми про це у Володимира Огризка. Давайте його послухаємо і потім перейдемо до студії.
Залишається банківський сектор, щонайменше, коли Росію справді мусять, і це реалістично, відрізати від всіх банківських контактів зі світом. Поки що, ви знаєте, є канал, по якому Росія прекрасно працює, і все це відбувається з, ну, фактично дозволу тих самих європейських країн. А що не можна в Балтиці оголосити італійський страйк відносно російських танкерів, які вивозять нафту через протоки, які контролюють члени НАТО і члени Європейського Союзу, да елементарно. А що не можна зробити той самий італійський страйк на Чорному морі і заблокувати Новоросійськ і перевезення звідти всього того, що є у Росії. От вам навіть без зниження цін на нафту колосальна штука. А якщо домовитися з американцями, ми ж чуємо, що Ліндсі Грем таки продовжує погрожувати драконівськими карами з 500-відсотковими штрафними санкціями на країни, які купуватимуть російську нафту. Ну добре, можливо, на Китай це не дуже сильно вплине, але і сьогодні в Китаї такої потреби заливатися російською нафтою немає, а не на Індію цілком.
Тобто є речі, які так чи інакше, навіть без зброї, хоча зброя – це теж дуже важлива річ. І якщо все ж таки значно активніше почали працювати наші партнери з американцями відносно того, щоб закуповувати американську зброю за російські гроші, до речі, і це теж тема, яка нікуди з порядку денного не зникла. Якщо б та сама Європа в особі Франції, Бельгії припинила купувати російський зріджений газ і тому подібне і так далі, якщо б Європейська комісія не планувала аж до 27-го року чекати, поки Європа відмовиться від всіх енергетичних ресурсів з боку Росії, то це теж впливає, розумієте, крапля по краплі. Якби російська економіка була в чудовому настрої і стані, ну, може, це не було б настільки чутливо. Оскільки вона шкутильгає на всі чотири лапи, ну, то кожен такий крок може стати останнім.
Пане Бартоше, ви погоджуєтеся з вашим колегою-дипломатом українським? Він теж говорить про нерішучість з одного боку тих, хто хоче вводити санкції, але з іншого каже, що все ж таки інструменти ще залишилися такого вагомого впливу на Росію.
Знаєте, з одного боку погоджуюсь, а з другого боку я якось стільки років працюю з колегами з України і не можу звикнути, коли вони очікують від нас чогось, чого самі не роблять. Скільки років ми переконували Україну блокувати Nord Stream? Ні, все було окей, Німеччина супер. Хто віддавав українські ракети Росії, коли ми озброювалися і казали східний фланг НАТО, Грузія і так далі. Хто купує з Угорщини російський газ? Хто переіменував російський транзитний газ на азербайджанський, продав титанову компанію за 3 дня? Для чого і кому титан потрібен? Ми ж це все розуміємо. Тобто давайте чесно відноситись. Я погоджую, що крапля за краплею і прийде момент, тут треба бути терпеливим і послідковно це робити, і прийде момент, що Росія не втримає. Санкції працюють, але вони не працюють так, що ось є щось таке, чому ми не скористались, бах, зробимо, і тоді Росії кінець. Росія не може собі дозволити створити такий імідж, що якась Великобританія чи, не дай Боже, Польща і Естонія змусять її до уступу. Тому вони показали, їм сказали в понеділок перемир'я, вони проігнорували, зробили так, що європейці, ну, то тоді там після Стамбул. Після Стамбул нічого не вирішить, скажуть, а давайте ми приїдемо там десь, не знаю, в Індонезію через місяць. Європа скаже, давайте почекаємо місяць. І, тобто росіяни роблять так, щоб процес пішов на їх умовах, але він піде, і це головне. А якщо хтось, ну, бажає так різко з Росією розмовляти, ну, то він має мати в руках аргументи. Путіна не турбує, чи вся там Калмикія, чи як називаються ці області, вона з голоду здохне, його це не турбує, а Зеленського турбує. І поляків турбує, бо тут у нас ідуть вибори і рішення післати війська Чи знову ж втратити, ми ж від санкцій також втрачаємо.
Володимир Огризко згадав Китай. От це той бік, який ми не бачимо взагалі і не розуміємо, що там відбувається. На вашу думку, візит до Москви лідера Китаю, зараз Трамп з арабськими країнами говорить. Мені здається, що все ж це не дуже випадково. На вашу думку, наскільки можна зараз сподіватися, що ці країни зможуть вплинути на Путіна, власне, і на закінчення війни в Україні?
Проблема в тому, що йдуть паралельно різні процеси. Головне – це конфлікт США-Китай. І там Росія, не кажучи про наші держави, це взагалі якась там третього рангу справа. Іран, Ближній Схід для Трампа дуже важливий, бо і ізраїльська діаспора, і тероризм, і так далі. І він веде на декількох фронтах дипломатичну активність. Переміг він на виборах, бо чому? Бо він обіцяв американцям не займатися закордонними справами, а зосередитись вдома. Тобто йому швидко треба закінчити ці проблеми і робити America first. А чи йому це вдасться, подивимось. Китай не буде тиснути на Росію в напрямку, в якому бажає США, бо Китаю потрібні союзники проти США. І США потрібні союзники проти Китаю. І йдеться трошки, йде така конкуренція за то, кого якби переможе на цій шахматній дошці, чи як ми це порівняємо.
Те, про що ми почали вже говорити кілька хвилин тому, про є доповідь американських генералів про те, що загроза насправді для Сполучених Штатів не одна, і це не Росія головна загроза насправді, і що справа може дійти до великої війни між двома або і не тільки двома великими державами. І от американські генерали, чому не кажу прізвище, бо їх там група зробила цей звіт, чотири країни: Іран, Росія, Китай і Північна Корея. Ось з цими чотирма країнами, які можуть об'єднатися вже фізично або, не знаю, політично в якийсь великий блок, може бути відкрите протистояння вже військове. Трамп не зможе піти від міжнародної діяльності. Ну, по-перше, це справа президента Сполучених Штатів, міжнародна діяльність саме, а не внутрішні справи. А по-друге, його втягнуть в цей конфлікт. Чи може так бути, що Україна просто за кілька місяців загубиться в стрічках новин, і ми перейдемо до іншого формату війни, так би мовити?
Спрощений сценарій, але так як ми з цього почали, таке може бути. Тобто давайте не ігнорувати заяви Трампа, що не прислухаються, то він ображений, піде з Європи. Це може бути. США таким чи іншим чином вже обмежують свою присутність в Європі. Був дуже, дуже цікавий візит Професора Ендрю Міхта останнім часом в Варшаві він зробив таке дослідження. Армія США набагато слабкіша за часи Холодної війни. Армія США не спроможня вести два конфлікти паралельні. Тобто азіатський театр або європейський. Глобалізація пішла також в такому напрямку, що вона, цей політичний аспект якогось менеджменту політичного, він вже не встигає. Цим щось треба робити. Ця кліматична політика Європейського Союзу, маса, великий перелік справ, і який, я згоден, змушує кожного лідера кожної держави займатися міжнародними справами. Ну, але ми маємо робити все, щоб джерело цього циклу кризи, щоб переконувати, що без вирішення ніяка інша справа не буде рухатись вперед.
Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, говорив, що нібито в Європі ведуться діалоги з Британією, окремо з Францією, Німеччиною про розміщення військ цих країн на захід від Дніпра, тобто в Україні. Детальних, принаймні, заяв я не чув до того. Так, були розмови про те, що французькі війська будуть десь в Україні щось охороняти, будуть якісь там, можливо, миротворці колись, Британія то погоджувалась, то відмовлялась, але отут це прозвучало доволі конкретно, бо генерал Келлог каже, що там 15 кілометрів або 20 від Дніпра, щоб вивести з-під лінію огня. Ну і, словом, от таку ситуацію віднамалював. Поговорили про це з Володимиром Огризком, давайте його послухаємо і продовжимо цю тему тут.
Ну, розмови справді ведуться, і це абсолютно логічно і правильно. Єдине, що чого хочуть європейці, ми це прекрасно знаємо, вони про це неодноразово говорили, це те, щоб припинилася війна, щоб припинилися бойові дії. І саме через це Путін присилає Мединського <laughs> в Стамбул. Ну, лише для того, щоб ці дії не припинялися. Ну, тут же просто, ну, знаєте, дві точки, між ними одна єдина пряма лінія. Там немає жодних зігзагів, ухилень і таке інше. Ну, це просто як кут 90 градусів. Очевидно, що Путін не хоче припинення бойових дій. Тому що він розуміє, як тільки 10, 20, 30 французьких, британських, німецьких, там, польських, яких завгодно, але натовських солдат прийдуть в Україну, мрії про те, що України більше ніколи не буде, вони зникають як ранковий туман.
Ну, ваша реакція ось на те, що сказав Володимир Огризко. Чи є надія, власне, на розміщення цих військ в Україні?
Чи нам потрібно надіятись? Я просто не зовсім розумію, яка користь може бути від, при всій повазі, французів чи британців, які не спілкуються мовою, для яких чи Часів Яр, чи Харків, ну, там і поляки не розуміють. Я на місці генерала Сирського, я був би в шоці. Що вони там мають робити? Воювати з Росією? Цього не представляю. З точки зору політиків, там пана Стармера, Макрона, яким потрібно мати такий Глобальний імідж. Окей. Поки США кажуть, що ні, ми можемо робити, що там хочете, ми в цим не будемо приймати участь. Без американців неможливо. В Польщі, бачите, вибори, ця заява Келлога спровокувала шок. Згадую, коли 15 березня 22 року до Києва приїхав прем'єр-міністр Моравецький з віце-прем'єр-міністром Качинським, з Янжою Фіалою з Чехії. Качинський тоді сказав, в Україні треба розмістити місію НАТО. Тоді всі так якби проігнорували, якби що якась нерелевантна заява. Бачите, після 3 роки пройшли. Повертаємось до теми. Але чи це має бути моніторингова місія, чи місія модернізації Збройних сил України, як у нас є ЄСовська така місія в Україні, чи кінетична місія? Я не можу собі представити кінетичну місію і сенс цього. Плюс у нас кордон, чи театр, воєнний театр з Росією, він від Балтики до Грузії. З точки зору Польщі треба думати про збалансоване стримування Росії і на півдні, на території України, і тут на Калінінградському напрямку. Поки що я не чую нічого про цей балтійський, скажімо, напрямок. Тобто робимо висновки з того, що в ЗМІ, так, можливо, там генерали вже все це вирішили, подивимось, але щось незрозуміле відбувається, бо заяви, вони є сюрпризами для інших тих, хто приймає участь. Тобто там щось не погоджено.
Не узгоджено.
І, тобто це означає, ми на дуже начальному етапі.
Будемо слідкувати, а я нагадаю, що гостем нашої студії був Бартош Ціхоцький, дипломат, посол Республіки Польща в Україні, причому в той період, коли, власне, розпочалося повномасштабне вторгнення. На зв'язку з Києва був Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України. Будемо слідкувати, залишайтеся з нами. Всього доброго.